Слава Богу вишні, чути пісню з небес. На землю прийшов Спаситель, щоб нам мир принести. Люди добрі, не спіть, святу новину прийшов його звістить. У Вифлеємі диво сталося, син Божий народився. Вночі, вночі у тишій ночі в яслах дитя, син Божий з нами, це диво життя. Я його ніжно колишу в руках, щоб сон був солодкий, щоб не було страху.
Зірка ясна, сяє гори, покаже дорогу всім у нічній течі. Йдіть за мною до ясла святого побачить дитя Божого малого.
Радійте, люди, бо Христос прийшов, дарує нам надію і любов. Син Божий світ тебе чекав, у серці любов кожен заховав.
Світло моє хай сяє, не розділи всі люди.
Ми прибули,
Господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. З Різдвом Христовим вас вітаємо, щастя й миру й добра у дім бажаєм. Хай любов у серці живе і Боже благословень з вас береже. Христос ся рождає.
Славімо Христа!